Турнір пам'яті Володимира Савченка. У гуманітарно-педагогічному коледжі вшанували загиблого військовослужбовця, випускника навчального закладу.
За ініціативи випускників коледжу відділення фізичного виховання ми проводимо другий турнір пам'яті нашого випускника Володимира Савченко. Перший турнір проходив на батьківщині загиблого героя.
За студентською юністю у 2008-2012 роках Володимир грав за волейбольну команду коледжу.
Володимир навчався в нашому закладі на відділенні фізичного виховання, був хорошим спортсменом, який приймав участь у різних видах спорту: і футбол, і волейбол, і хокей, і легка атлетика. Тобто був різностороннім спортсменом.
Завжди брав участь у всіх змаганнях, які тільки можна.
Спорт, здоровий спосіб життя – те, чим керувався Володимир Савченко, що допомагало у роботі. Він жив, мріяв, а далі війна.
Вова для мене був справжнім другом, одногрупником. Він в нашій групі був завжди номер один. Це і в баскетболі, і в волейболі, і в футболі, і в хокеї. Дійсно спортивна людина, про яку ми маємо пам'ятати.
До лав Збройних сил України чоловік доєднався у червні 2022-го. Навчання проходив у Великобританії. Гранатометчик 25-ї десантно-штурмової бригади загинув у вересні 2022-го на Донеччині.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять нашого випускника Володимира Савченка, який завжди навчався в цьому коледжі, так, і подавав великі надії, був гарним сином, гарним студентом. І сьогодні ми повинні про це пам'ятати. Цей турнір – це пам'ять, пам'ять вдячності.
Аби пам'ятали героя-випускника, 5 команд боролися за звання найсильнішої. Серед них спортсмени.
Прилуцького агротехнічного коледжу, команда Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи, команда випускників, які разом навчалися з Володимиром. Також викладачі коледжу приймають участь, наші випускники, і, звісно, команда нашого навчального закладу.
Грали за коловою системою, влучні подачі, блоки та головне у спортивних змаганнях.
Ці турніри дуже важливі для нашого коледжу, і в честь такого героя ми, звісно, раді грати.
Такі турніри дуже важливі для нас, для всієї країни в такий нелегкий час. Вони піднімають дух та також вшановують пам'ять загиблим героям.
Це турнір пам'яті, який виховує патріотизм у наших студентів, До нашої незалежної України, щоб молоде покоління розуміло, що тільки завдячуючи таким героям ми можемо мирно навчатися, тренуватися, працювати.
Всі присутні на турнірі хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів-захисників, подякували оборонцям, які сьогодні боронять свободу, незалежність України. Переможці волейбольних змагань – спортсмени гуманітарно-педагогічного коледжу. Срібло у команди ветеранів, третє місце за агротехнічним коледжем.